Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Pet Race. Сьогодні ми будемо гнати на своїх домашніх улюбленцях ось таким чином. Поки що я не знаю, ми тут одні на цьому рівні, і в нас зараз взагалі нічого немає. Перед початком відео обов'язково поставте свою королівську вподобайку, якщо ви ще цього не зробили, і підпишіться на канал прямо зараз. От три, два, один, ви підписались. А тим часом нам залишилося десять секунд, щоб почати бігти. У мене самий маленький, самий простенький домашній улюбленець зараз. Але я надіюсь... О, та, та, клікайте, клікайте. Зараз, дивіться, я швиденько клікаю, просто неймовірно. Всіма пальцями, які в мене є зараз, тикаю по своїй мишці. Це дуже важко, але я стараюся, ще сім секунд треба встигнути. Треба нафармити якомога більше швидкості. У мене зараз швидкість триста. Ой, дві перемоги. Все, хух, кліки завершились, включаю autorun і полетіли. Щось ми медленно полетіли, капець. Нам ще розігнатися, в нас тільки швидкість шістдесят зараз. сто двадцять шість. Давай, давай, сто дев'яносто. О, плюс перемоги, це нормально, це нормально. У мене ще тут рулетка є поки, давайте покрутимо рулетку. І я отримав плюс двадцять відсотків. До чого це? Я навіть не знаю, до чого я плюс двадцять відсотків отримав. Плюс gifts отримали, gifts, чудесно. О, pet, щоб отримати о, pet, треба грати сорок минут і виграти десять заїздів. Окей, я зараз лечу на п'ятдесят шостому рівні. Взагалі ось очки рівні показуються. Ага, бачу. А що тут пише шостий рівень? А в мене тут уже шістдесят перший бордюр якийсь. Уже шістдесят другий. Ще можемо, до речі, gifts один отримати сто вінів. Окей. Які у нас петси є взагалі? У нас тридцять п'ять к чогось. Equip best. Я не знаю, що я зробив. Тип. Це типу у мене кращий pets. Йоу, це домашній улюбленець домашнього улюбленця виходить, чи що? Оце так так. Надіюсь, що він мені швидкість покращить. Що тут уше є? нуль вінів, сімсот п'ятдесят вінів. Стоп, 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 виключаємо. Тут є яєчка якісь. О, тут є яєчка за двадцять п'ять перемог. Відкриваємо. А в мене то тисячу вже перемог. Так, bunny. Окей, я поняв. У мене тисячу перемог. Ми можемо оце відкрити яєчко. Футбольне якесь. І ми отримаємо Black Cat. Де тут його все можна одіти? Pets. Ага. Ось очки pets і зайчик. Чудес. Клікаємо, клікаємо. І ми вже отримаємо плюс вісім за клік. Це досить таки добре. Ми повинні збільшувати. До речі, наша швидкість уже сорок одна тисяча. Тільки що було чотириста, вже сорок одна тисяча. Капець. Продовжуємо клікати. Клік, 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 клік. Давай, давай. Фу, все, поклікали і погнали. Ой, щось ми від старту так далеко були. Ледве стартуємо, але нормально. Впевнено стартуємо. Дивіться, в нас уже з'явилися отут збоку екрану такі штучки, які такі, типу, ти дуже швидко мчишся. Просто неймовірно, ти блискавка Маквін зі швидкістю сорок одна тисяча, ти мчишся. І якраз поки я мчусь, я можу відкрити ще один free spin, ми так і зробимо. І плюс двадцять відсотків до кліку я отримав. Чудесно, чудесно. Через п'ятдесят секунд я ще отримаю gifts один і взагалі буде бомба. А де я? О, я вже одинадцятий рівень пройшов, дивіться, обігнав дівчинку. А, вона ще тільки на третьому рівні, окей. Їдемо далі. Що тут Limited ю джі сі? Що це таке? Я можу це покрутити, в принципі. чотирнадцять відсотків і все. Я навіть не розумію, що це дається. За це щось дається взагалі чи ні? Це за просто по приколу. Окей, у нас уже вісім тисяч кубків. Ну, типу кубків, це прапорці, але я буду називати це кубки. І щоб зробити rebirth, о, я можу зробити rebirth, і я роблю цей rebirth. О, дивіться, я зробив rebirth, і мені зразу, дивіться, Перекинули на початок і плюс тисяч скільки дається. Free Pets. Треба програти тридцять минут, щоб виграти Free Pets. Тим часом ми отримуємо ще швидкості. Кросівочки наші, окей. А через скільки ми перестанемо отак гнати? Бо щось тут таймера немає, зазвичай дві минути так їздять, а тут цього разу таймера немає, і я не бачу, скільки нам часу ще залишилось, щоб так гнати. Так, ми вже переходимо на чотирнадцяту дистанцію. До речі, Invite Friends може зробимо. Invite. Давайте додаємо всіх, хто у нас тут є зараз, в друзі. До речі, закінчили їхати. Давайте всіх, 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 всіх інвайтимо. Хай заходять. Якщо ви хочете, щоб я вас також запрошував у ігри, то обов'язково додавайтесь до мене в друзі або підписуйтесь на мій Roblox аккаунт. Окей, зараз нам треба буде клікати, але я хочу ще відкрити яєчко. Чому ми так на старті повільно ходимо? Дивіться, я вже можу відкрити, в принципі, яєчко оце за дванадцять тисяч. Відкриваємо і надію, щось мені хороше дасть. Мультикан, що? двадцять сім тисяч він дається. Клікаємо, клікаємо, клікаємо і плюс дев'ять. Ну, щось за клік ми мало отримаємо насправді. Може, не будемо клікати, у нас і так швидкість сімдесят одна тисяча. Ось очка, вона тут показується сімдесят одна тисяча, я навіть не бачу сенсу клікати. Ну, поклікаємо і що? До речі, на якому ми місці взагалі? Ми на останньому місці. У нас тільки один rabbit взагалі. Все, полетіли. Я б хотів поміняти оцього кота на якогось другого улюбленця, бо поки що це якийсь мій улюбленець взагалі нонсенс. Що це взагалі за тип такий? Я можу, до речі, дивіться, в мене тут якісь штуки є, я можу отримати. А вже не можу отримати. Ну, міг, по крайній мірі, отримати щось тут. три до lucky і три до кубків ікс три. Надіюсь, я тепер нормально буду отримувати плюшок. Хтось хоче зі мною потрейдитись. Що ти мені пропонуєш? шістдесят дві тисячі, п'ятдесят дві тисячі. Та я навіть тобі отакого віддам і отакого віддам. Якщо ми зараз потрейдимося, ну давай, натискай ready, чи що ти? Не хочеш зі мною трейдитися? Ну ні, так ні, все. Отримаємо ще тут швидкість якусь. У нас вже п'ятдесят три тисячі кубків. Подивіться, просто неймовірно. Просто з якою ми швидкістю летим зараз нас кине на початок, і ми просто будемо неймовірно ці прапорці отримувати. Зараз дивіться. Хопа, і ми зразу плюс вісімнадцять, плюс сорок два, плюс сімдесят, ого. До ребітха скільки треба взагалі тисяч? До ребітха треба вісімдесят тисяч. Окей, зараз чекаємо і робимо rebirth. Уже скоро, уже буквально сімдесят дві тисячі у нас є. Треба вісімдесят, зараз будемо робити rebirth один. А, не встигли зробити rebirth? Ну, не встигли, то не встигли. Тоді, якщо ми не встигли зробити rebirth, а щоб перейти на наступний рівень? Можна взагалі перейти на наступний рівень, чи ні? Телепорт. А куди це телепорт? О, на beach можемо телепортуватися. Teleporting. Окей, хорош. Будемо на пляжі змагати. Клікаємо, клікаємо. Плюс двадцять чотири вже отримаємо. Хорош. Так, тут дивіться, тут можна вже за шістдесят тисяч яєчко відкрити. Відкриваємо. І ми отримали Almine, щось там. Але він тільки тридцять дві тисячі дає. Ну давайте все одно його одінемо, це краще, ніж Black Cat взагалі-то. Але ми потратили всі свої прапорці. Ну надіюсь, ми зараз їх... О, ми їх від... відіб'ємо сто відсотків. Але напевно серед всіх, хто тут ганяє, ми самі такі нубики. Так, ми можемо gift ще один відкрити. Відкриваємо gift, claim. Отримали ще тринадцять тисяч п'ятсот, йоу. А можемо free spin зробити чи не можемо? А, наступний free spin через двадцять чотири години, капець. десять хвилин ми вже граємо в цю гру, ще не отримали O Pets і Free Pets. Але я б дуже хотів їх отримати. Добре, що мені на самому початку е, попався такий домашній улюбленець, який плюс двадцять відсотків мені дає. Ну і коротше, ми вже можемо робити rebirth, в принципі, робимо. Все, зробили rebirth і летимо далі, летимо далі, отримуємо. До речі, щоб наступний rebirth зробити, треба сто п'ятдесят тисяч. Окей, буду знати. Ми можемо за сто п'ятдесят тисяч або купити яйце ще одне, або зробити ще один rebirth. Складний вибір насправді, але я думаю, що тут думати не, нема про що, просто робимо тоді rebirth. Таким чином зможемо перейти на наступні рівні, де отримувати ще більше всяких прапорців, кубків, медалей і так далі. До речі, мені здається, що до кінця цієї катки ми отримаємо сто п'ятдесят тисяч прапорців і зробимо ще один rebirth. Просто подивіться, ось ця лінія вже повністю майже заповнена. тридцять тисяч, давай, я вже прям чекаю. Прикиньте, ми за один рівень, за один проїзд зробимо зараз rebirth. Давай, робимо і rebirth. Все, зробили rebirth, тепер треба чотириста п'ятдесят тисяч. Можемо включити auto rebirth. А, ні, не можемо, треба ще й гроші, ого. Поки що auto rebirth тоді зробити не можемо, але дивіться, з якою швидкістю ми летимо, просто неймовірною. У нас швидкість сто шість тисяч. Ми на рейтингу, які? Ми вже піднялись в рейтингу, до речі, у нас три. Три наших е, rebirth а, а в типів по сім, і нам треба зробити сім. Що ми, якісь нуби чи що? Тому летим. сто сімдесят тисяч у нас є. Давайте купимо тоді яєчко. Ось як ми мудро поступили. Ми можемо і яєчко купити, і rebirth зробити, і bed. Ми отримали оп bed. А bed сорок тисяч, equip best. Bed це жорстко. Окей, вибираємо тоді цю мишу і погнали. А до речі, ми можемо вже перейти на наступний, бо ми ж rebirth зробили, є? Ні, треба чотири rebirth а, щоб перейти на наступний рівень. Окей, чотири rebirth а це буквально, напевно, один раз нам отак проїхатись. Давайте клікаємо, максимально отримуємо швидкість, щоб вона була максимальною у нас. Плюс по дванадцять тільки додається, я не знаю, що це за швидкість буде. Нам додавалось то по двадцять чотири плюс, а зараз тільки по плюс дванадцять. Я навіть не знаю, що це означає. Але click time, то ми клікаємо просто. У нас уже швидкість сто двадцять, але я не знаю, чи встигнемо ми за весь цей старт розігнатися до цієї швидкості. Поїхали, let's go. Шкода, що інших людей не показує на цій шкалі, тільки мене показує. Можливо, я це якось виключив, чи я не знаю. Або, можливо, ми їдемо всі однаково, що один на одного накладаємося, але це не може бути так. Тому, скоріш за все, ми просто не відображаємося один у одного на шкалі, або вони у мене на шкалі не відображаються. Тим не менш, ми зараз уже доходимо до кінця першої полоси і їдемо далі. І мені цікаво, скільки ми отримаємо за один заїзд. У нас був майже нуль на балансі, а зараз уже сто п'ятдесят. То, можливо, ми поки тут катаємось, ми зараз отримаємо плюс ще один rebirth і перейдемо на наступний рівень, де будемо отримувати ще більше прапорців таких. О, нас кинуло на новий рівень, ми, здається, дійшли до кінця були. І тепер знову двісті тисяч. Та ми зараз ще один rebirth зробимо просто на easy, дивіться. сто двадцять одна тисяча швидкості у нас, окей. триста, чотириста, скільки нам треба? чотириста п'ятдесят тисяч. Зараз ця лінія абсолютно заповниться до кінця. І скільки нам знадобилось? чотири хвилини. Ну, хай там ще набереться п'ять хвилин. п'ять хвилин нам знадобилося для того, щоб зробити ще один rebirth. Капець, кожні п'ять хвилин можна робити rebirth, чи що? Дивіться, rebirth. О, окей, let's go.
У нас вже чотири ребітка, це значить, що ми можемо перейти вже на наступний рівень, де нам будуть даватися ще більше прапорців. Що ми, ми можемо ще один rebirth зробити? Ні, не можемо. Обманули. Але тепер треба плюс вісімсот тисяч, щоб зробити наступний rebirth. Капець. Ну давайте тоді gifts отримаємо. Ми отримали claim. Це що тут? Auto click один ми отримали. І ікс один швид таке ми отримали. Тут можна зайти в магазин, подивитись. Так, все, переходимо, дивіться, переходимо на наступний рівень. Чому ми на спавні так повільні просто? Переходимо на наступний рівень. Candy рівень, окей, candy — це цукерочки у нас. Скільки тут коштують яєчка, мені цікаво. Яєчка коштують тут по вісімсот тисяч і по мільйону. Окей, я тут щось можу покрутити? Ні, не можу покрутити. Окей, тоді чекаємо старту. Скільки, мені цікаво, за клік буде даватись? п'ятдесят один за клік дається. Ну тут можна і поклікати. Не гріх уже й поклікати, щоб у нас швидкість хоча б на два піднялась рівня. Бо поки що вона сто двадцять одна тисяча швидкість, в принципі. Надіюсь, що вона буде більша, о, вже сто двадцять дві. Нормально, нормально. Ще сім секунд мені клікати. Я навіть не напрягаюся, якщо чесно кажучи, клікати, тому що знаю, що це, ну, в принципі, ніякого сенсу не знає. Каспер? Та, це я, Каспер, привіт. Привіт, друже, ось ми з тобою зустрілись, полетіли. Але набирається неймовірно, мені здається, ми зараз прям на easy зробимо ще один rebirth, тим паче, що у нас уже чотириста тисяч, а ми навіть половини шляху всього не пройшли. От тільки зараз ми пройшли половину шляху, а у нас уже чотириста тисяч. Я думаю, цей rebirth для нас буде максимально легким, і ми вже будемо переходити на наступний рівень, і на candy рівні ми не затримаємося надовго. Хоча мені насправді цікаво, скільки треба ребітхів, щоб перейти на наступний рівень. Так, досі у найтоповішого, а, ні, вже у найтоповішого вісім ребітхів. Він зробив вісім ребітхів, окей, дивіться, зараз робимо rebirth. Давай, хопа, rebirth зробили. І тепер треба мільйон сімсот п'ятдесят тисяч, щоб зробити наступний rebirth. Оце вже набагато важче. Досить таки важко, але тим не менш. Цікаво, а можна цього домашнього улюбленця поміняти? Прям кота, типу, на якому ми їдемо. Якщо так, то де це можна зробити? А, отут, напевно, нуль вінів. Ось сімсот п'ятдесят вінів можна. Я тоді можу і одіти якого? Оцього за чотириста тисяч. Потратили чотириста тисяч, але нічого страшного, зате одягнемо. Так, він в мене помінявся. О, у мене тепер dog. Дивіться, в мене тепер dog, а він мені дає якісь бонуси або переваги. О, так, він дає плюс сто чотирнадцять відсотків вінів і плюс іще двадцять відсотків Атлетікон, щось там. Окей, в принципі, круто. В принципі, круто. Тоді, дивіться, ми знову зробили. О, ми можемо rebirth зробити? Ні, не можемо. Ну зараз зробимо, сто відсотків. Я думаю, о, ні, не встигли. Не встигли зробити цього разу rebirth, але нічого страшного, встигнемо наступного. Давайте тоді, я знаю, що ми за наступну катку ми відкриємо ще один rebirth. Тоді давайте тут просто відкриємо домашнього улюбленця, Pet Equip Best, сімдесят дві тисячі в нього, окей. І скільки нам треба для того, щоб перейти на наступний рівень? сім ребітхів, окей, в нас тільки п'ять, шість, сім, значить треба ще два ребітха зробити. Окей, тепер зараз де, через десять секунд нам треба буде клікати. Тож дочекаємося цього часу. два, один, клік, погнали. І, і всього тридцять вісім за клік ми отримаємо. Тільки що ж п'ятдесят один отримували. Та все, я не бачу сенсу клікати далі, якщо ми так мало отримаємо за клік. Каспер, можна скрін? Давайте напишемо, що робимо скрін.
Робимо скрін із Феніксом. Все, погнали, Фенікс. Правда, я тебе обігнав дуже швидко, але тим не менш. Ну, ми зараз, дивіться, судячи з того, скільки ми отримуємо прапорців, ми зараз дуже швидко зробимо ще один rebirth до шостого, а там і сьомий не за горами, а там і перейдемо вже на наступний рівень. Так, ну у найкращого тут гравця поки що вісім ребітхів, окей. А в нас п'ять ребітхів і дуже круті домашні улюбленці. Ми зараз розігнались, до речі, до максимальної швидкості сто шістдесят шість тисяч за е, годину, хвилину, я навіть не знаю, що. І ми вже мільйон маємо, а ми навіть один раз навіть трасу не пройшли. Ну, вже майже пройшли, дивіться зараз. Правда, плюс тридцять відсотків вінів ми помітив, що отримаємо. Все, ми один раз пройшли трасу і маємо майже півтора мільйони прапорців. Це значить, що ми як мінімум ще півтора мільйони прапорців отримаємо. Зараз робимо ребітки, нам треба три мільйони, щоб зробити наступний. Окей, я зрозумів. Тоді все, що нам залишається, це просто чилити, просто їздити. Ми більше ні на що повпливати не можемо, як просто наблюдати, як ми отримуємо круті ребіт. Окей, два мільйони у нас вже є прапорців, нам буквально трішечки не вистачило, щоб зробити ще один ребіт. Ми не будемо ні в якому разі нічого тут витрачати і тратити. Ми максимально всі наші сили зараз будемо спрямовувати на те, щоб отримати максимальну кількість ребітхів і йти до максимальної локації. Ну, яка тут є, я не знаю, що тут взагалі за максимальна локація. Давайте подивимося. О, дивіться, Макс Про, привіт. Е, п'ятдесят ребітхів треба зробити, щоб дойти до кінця. Капець. Ну, цей режим насправді надовго нас затягне, я думаю, якщо ми захочемо доходити до кінця. А зараз я буду клікати, і, до речі, я за клік отримую шістдесят один point. І, в принципі, це вже можна і поклікати. Не треба сидіти, склавши руки, а клікати. Окей, погнали. Все, ми все поклікали. І через два, один погнали. Все. Здається, ми на цьому сервері найшвидші. Ми всіх обігнали просто. Дивіться, тут ще і Gifts під'їхав. Отримаємо ще один free spin. Крутимо, крутимо. Надію, що ми щось оце отримаємо. Демона, але не отримали. Ми отримали тридцять відсотків вдачі. І де б це активувати? Це треба шукати десь магазин. А де магазин? Setting, і два, day, claim. О, ми тут щось отримали, до речі. За, а, за те, що ми просто кожен день заходимо. Так, у нас тут shop є. До речі, у нас тут є ось такі бусти. Щось ми їх, типу, не використовуємо. А це можна використовувати на чотирнадцять хвилин. І на п'ятнадцять хвилин ікс три кубка. Ну, давайте вже в наступному відео будемо ці всі ікс три використовувати. Зараз просто буст використали на чотирнадцять хвилин. А через сім хвилин ми вже отримаємо, получається, ще крутих домашніх улюбленців. Ми треба було win rate, типу, десять отримати, а ми отримали шістнадцять. Окей. І скільки нам треба? п'ять мільйонів до наступного ребітку. Ну, за цей заїзд ми точно п'ять мільйонів не отримаємо. А от за наступний заїзд, я думаю, ми легко отримаємо п'ять мільйонів rebirth. Хоча і за цей заїзд, дивіться, чотири у нас уже і сім. Давай. Я не знаю, скільки нас часу залишилося, але ми зробимо, здається, rebirth. Дивіться, ну, п'ять мільйонів. А треба п'ять і п'ять, ну давай, давай. п'ять з половиною. Ні, не трішки нам не встигли. Ми були майже у своєї мети, але трішки не встигли, капець. Які ми можемо ще отримати домашні улюбленці? За два мільйони можемо папугу.
Бджолу отримати за двісті п'ятдесят мільйонів вінів. Тут якийсь жорсткий тип і віп. Але навіть не знаю, за скільки він е, купляється. Але давайте, у нас уже сім ребітхів є. Так ми ж зробили сім ребітхів, зачекайте, ми можемо вже перейти на наступний рівень, правда? Та, forest, переходимо. Дивіться, ми на форесті і сюди перенеслися наші кенти. Що? У них, типу, великі ребітхи також? Чи що? Чи ми на спавні? Можливо, ми не відображаємося отут в шкалі, тому що ми на спавні, типу, всі разом. А коли їдемо, то їдемо вже на своїх локаціях, відповідно, в когось forest, в когось там інший. О, так ось це як може працювати. І, до речі, ми можемо rebirth зробити. Давай, робимо. І тепер нам треба сім мільйонів, щоб зробити наступний rebirth. Окей, п'ять хвилин, щоб зробити. Капець, ми менш ніж за дві хвилини зробили майже два ребітхи. Це просто неймовірно. Бам, просто пролетіли, let's go. Новий рівень, ну точніше старий рівень, але ми отримали, дивіться, п'ять і п'ять мільйонів. Я не знаю, скільки часу нам залишилось летіти, але якщо ми зараз ще за одну катку зробимо два ребітхи, то це просто буде неймовірно. Давай, зробимо чи не зробимо? Зробимо чи не зробимо rebirth? Зробимо чи не зробимо ще один rebirth? Ми зробили ще один rebirth. Ми зробили два ребітха за одну катку. Це якийсь нонсенс, це якийсь жорсткий рекорд. Капець. В мене ще такого ніколи не було. І нам ще тут летіти і летіти. Ми, може, ще й домашнього улюбленця на здачу купимо. Бо давно ми вже домашніх улюбленців, до речі, не купляли. Так, отримуємо ще gift, claim. Ми отримали супер круте яєчко, типа відкриваємо його. І це якийсь жорсткий, типа, домашній улюбленець. Так ми можемо ще. А, ще немає. Ще. Капець, ми за одну хвилину зробили два просто rabbit. Так, equip best. Що тут? Скільки тут яєчка коштує? два мільйони. Тут не видно, скільки коштує яєчко. Ну за два мільйони оце яєчко ми можемо відкрити. А оце нас не вистачає. Ну за два мільйони давайте яєчко відкриємо, в принципі, тоді. І ми отримали якогось оленя. <laughs> Equip best. І він, до речі, жорсткий такий оленчик. Нормально. Все, зараз клікати пора. Ну, ж тут три і п'ять мільйонів. А, три і п'ять мільйонів треба було. Ну ми були недалеко, в принципі, могли б трішки підзбирати, але хай уже. Давай, клікаємо, клікаємо, отримуємо шістдесят три за клік, ну це малувато. Зато у нас швидкість уже двісті десять тисяч. І давай, let's go. Один плюх, плюх, і ми полетіли. І збираємо знову наші, коротше, прапорці. Так, а що ж тут у нас? О, уже можна отримати. Додано до інвентаря. І тут claim, додано до інвентаря. І в нас з'явилося два нових домашніх улюбленця, Equip Best. І оцей, що ми отримали домашній улюбленець, він взагалі нуб якийсь. Він має тільки сорок тисяч бонусів, і це навіть гірше, ніж Bad Mouse. Окей, у нас, в принципі, оцей був нормальний free pets, не зря його ми чекали. І ми, до речі, десять мільйонів вже налутали, тому робимо ще один rebirth. Цього разу цієї катки ми, скоріше за все, rebirth уже не зробимо. Але, тим не менш, у нас десять ребітхів, і це значить, що ми можемо переходити на наступний рівень, я так зрозумів, чи ні. Бо я, до речі, не пам'ятаю, скільки нам треба ребітхів, щоб перейти на наступний рівень. Зараз подивимось. Ну, на сервері я зараз самий топовий по rebirth. Так, скільки нам треба зробити? Скільки нам треба зробити? п'ятнадцять ребітхів. А, ні, у нас тут є океан. Все, переходимо на океан. І тепер треба мати п'ятнадцять ребітхів, щоб перейти на наступний рівень. Мені цікаво, от у нас зараз шість і сім мільйонів. Скільки ми отримаємо прапорців, коли завершимо гонку?
І для чистоти експеримента, може, навіть ми купимо. А, ми не можемо купити. Давайте за п'ять мільйонів домашнього улюбленця якогось водяного купимо. Окей, це якийсь Blue Fish. І він крутий чи ні? О, він крутий. Він самий топовий у нас. І, до речі, ми зря чекали, коротше, опнутих якихось пеців, тому що вони взагалі нубики. Порівняно з тим, що випадає із яєч. Окей, у нас один мільйон зараз на балансі. І давайте просто подивимося, скільки ми отримаємо мільйонів за один заїзд. Можливо, ми навіть в цьому заїзді зробимо rebirth. І да, дійсно, дивіться, у нас два, дванадцять мільйонів вже є, два і п'ять навіть, і ми зробили rebirth. Йоу. Тепер треба п'ятнадцять мільйонів, щоб зробити наступне, і ще gift отримаємо. Та взагалі чудесно. Плюс скільки? сто п'ятнадцять тисяч швидкість. Ого. І зараз наша швидкість становить триста сімдесят чотири, але ми розігналися до трьохсот вісімдесяти семи. Тому що це, типу, наша максимальна швидкість допустима, який дає нам буст. Цікаво, ми зробимо ще один rebirth, за поки ми тут катаємось, чи ні? Бо таке як так. А ні, не зробимо. Окей, ну тоді наступний rebirth ми вже зробимо в наступному відео. Підпишіться на канал і подивіться ще оці відео, які у вас тут випадають.